Творче об'єднання «На, читай». Ніхто і ніколи. Гнилий бургер. Читає Надія Крапка. Дивна квартира на п'ятому поверсі стояла порожня півроку в пітьмі. Сусіди казали, там духи померлих, але то лиш чутки у вечірній імлі. Ріелтор божився, квартира чудова, ціна просто казка, як в щедрім раю. Софійка купила, зраділа обнова і речі внесла у кімнату свою. Все було спочатку немовби нормально. Робота, навчання, звичайне життя, допоки не стали предмети реально мінятися місцем під час забуття. То чашка на підлозі, то книжка відкрита, то светр лежить, хоч висів на гачку. А потім почула вона оксамитом чиїсь кроки в темряві, наче в танку. Сусідка бабуся нашептала тихо, повідала правду похмурої лжі. Тут жив програміст, він творив своє лихо, замкнувшись від світу в щоденній межі. Замовляв лиш їжу, не бачив нікого, працював без зупину і день, і всю ніч, а потім пропав, ніби вітер з порога, і місяців десять минуло умить. Софійка шукала у кожному русі знаки і натяки на давній секрет, аж поки не глянула якось під люстру, де шафа стояла в кутку без прикмет. А там, за коробками старого мотлоху, в куточку найдальшим, де пил і пітьма, лежав бургер давній, покритий мохом, останнє замовлення того життя. І поряд записка. Дедлайн моя доля, не встиг я поїсти, час вийшов давно. Робота важніша, а може, то воля спинити цей цикл, що крутиться дно. Відтоді квартира затихла, змирилась, предмети вже більше не грались самі. Лиш іноді в стінах луна доносила стук пальців по клавішах, десь у пітьмі. Творче об'єднання «На, читай». Ніхто і ніколи. Гнилий бургер. Читала Надія Крапка.